Як жителів окупованих територій вербують до лав російської армії? Що їм обіцяють і чи переконує це чоловіків підписувати контракти? Якого ресурсу наразі потребує армія Р Ф і чому в Росії не оголошують нову хвилю мобілізації? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованих територіях провалюють план вербування населення до лав російської армії. Про це нещодавно повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, місцеві жителі не поспішають укладати контракти зі Збройними силами Росії. Всі області не змогли залучити достатньо населення. В цілому невиконання плану на окупованих територіях становить шістдесят відсотків. Втім, найгірша ситуація для окупантів склалася на захоплених частинах Запорізької та Херсонської областей, де вдалося завербувати лише кілька десятків чоловіків, пише Центр національного спротиву. Там також зазначили, що українці відмовляються йти в армію Р Ф, попри жахливу економічну ситуацію в регіоні і пропагандистські наративи. На думку підпілля, це красномовно свідчить про рівень реальної підтримки окупації серед місцевих. Про те, що на окупованих територіях не можуть зібрати охочих воювати на боці Росії, повідомляв також голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, окупанти за два роки не змогли створити жодного боєздатного підрозділу, попри анонси щодо формування різних так званих добровольчих угрупувань, таких як батальйон Судоплатова чи казацькі дружини. Про це Іван Федоров говорив в ефірі телемарафону.
В них повністю провалена робота з добровольцями, які б хотіли захищати ворога Росію на території нашої тимчасово окупованої частини нашої області. Звичайно, вони сьогодні намагаються ще розказувати про те, що необхідно йти до ворожих збройних сил, але жодна здрава людина, а здебільшого здраві люди проживають на території тимчасово окупованої Запорізької області і вимушено там залишаються, то вони, звичайно, не йдуть до російської армії.
Раніше у серпні Іван Федоров повідомляв, що на окупованій території Запорізької області працював мобільний пункт відбору на військову службу. За його словами, окупанти прямо на вулицях шукали бажаючих підписати контракт на службу у російському війську та залучали цивільних до допомоги армії. Голова Запорізької ОВА вказував, що в окупації залишаються сотні тисяч людей. Мобілізаційний потенціал, а саме чоловіки від двадцяти років, складає близько п'ятдесяти тисяч людей. За підписання контракту з російською армією готові заплатити чотириста тисяч рублів. Тим часом у Москві чи Підмосков'ї – два з половиною мільйони рублів.
Це вказує на те, що жителів окупованих територій оцінюють як людей третього чи четвертого сорту, наголосив Іван Федоров.
Сьогодні ми бачимо посилення саме постановки на військовий облік на тимчасово окупованій території. Сьогодні будь-який крок ти не зможеш зробити без того, щоб стати на облік до ворожого військкомату. А ми розуміємо, що постановка на облік до ворожого військкомату – це такий один з основних кроків перед мобілізацією або призовом.
Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький в кінці серпня заявив, що у цьому регіоні розпочалося формування так званого добровольчого підрозділу нового типу. Рішення про його створення ухвалило Міноборони Росії. За словами Балицького, основними завданнями нового підрозділу «Сармат» є бойова апробація розроблених підприємствами оборонної промисловості зразків озброєння, військової та спеціальної техніки. Крім того, окупаційний чиновник повідомляв, що цього року розпочнеться процес реєстрації казацьких осередків. Балицький зазначив, що представники цих формувань беруть участь у бойових діях у Запорізькій області у складі батальйону імені Судоплатова. Начальник Веселівської селищної військової адміністрації Мелітопольського району Сергій Кутєв розповів новинам Приазов'я, що у цій громаді окупанти розгорнули потужну інформаційну кампанію, аби залучити місцеве населення до російської армії.
Вони з усіх сил на всіх можливих інформаційних ресурсах, об'яви намагаються залучити наших мешканців до підписання контракту на службу до армії агресора. Цим самим вони штовхають їх на, на злочин. Але, на щастя, небагато людей погоджуються на це. Також відомо, що вони запрошують людей на проходження медкомісії, запрошують їх повістками до воєнкоматів і попереджують, що вони будуть призвані як срочники. Ну, скажімо, такого скачка явного немає, але вони постійно підсилюють інформаційне супроводження цього процесу та залучення на контрактну службу.
Окупаційна влада намагається максимально ідентифікувати чоловіків, які живуть в окупації, зазначив посадовець.
Проводять ідентифікацію, хто є, хто немає, подворовий обхід роблять, поквартирний, цікавляться. Просто там такий тиск, що там майже неможливо, як ви знаєте, вільного пересування. Там давним-давно вже всі під, під ковпаком і прослуховують, і тиснуть, і залякують, і, скажімо так, доступ на роботі, хто де працює. Вони не кажуть, що це примусово, але вони ж ставлять такі умови, від яку, від яких неможливо відмовитися. Там ж нема такої свободи слова, як от ми там є добровільно, є щось не, недобровільно. Там же ж такого взагалі немає. Там Якщо прийшли і тобі сказали, варіантів ніяких, або на, а, ніяких, або на підвал, або ти погоджуєшся, там вже навіть про це не може йти мови.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Тим часом на окупованій території Херсонської області призначений Росією так званий губернатор Володимир Сальдо закликає місцевих жителів долучатися до так званого добровільного батальйону імені Маргелова. Також окупаційний чиновник повідомляв, що у складі російського війська на Херсонщині воюють казаки. Зокрема, у серпні цього року вони брали участь у бойових діях на Кінбурнській косі. За словами Сальдо, на фронті перебувають начебто вісімнадцять тисяч казаків. І з жовтня цього року на окупованій території Херсонської області почнуть реєстрацію їхніх організацій. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті окупанти проводять активну кампанію з обліку чоловіків.
Всі, хто працюють, обов'язково мають стояти на обліку, і навіть ті, хто не працюють, вони також різними способами намагаються чоловіків поставити на облік. Також вони закликають іти добровольцями, воювати в російську армію і укладати контракти. Але мобілізаційних заходів, мається на увазі, призову там, чи мобілізації примусової на сьогоднішній день немає. Вони різними способами, пропаганда, обіцянки великих виплат, вони пропонують йти на контракт. Грошима знаю точно. На рахунок земельних ділянок, ну не знаю, можливо, щось подібне обіцяють, але такої точної інформації не маю.
Також у пропаганді довкола військової служби використовують дітей, зазначив посадовець.
Дітям показують героїчні образи тих солдатів, які захищають, роблять зустрічі і таким чином якби спонукають, щоб і батьки дітей йшли воювати. Пропаганда базується з дітьми не на е, якихось прагматичних е, речах, а на героїзації цих людей, що які вони сміливі, героїчні, захищають нас.
У Маріуполі місцевих чоловіків залучають до російської армії з перших днів окупації. Про це новинам Приазов'я розповіла головна редакторка видання нуль шість двадцять дев'ять Анна Романенко. Втім, це не має масового характеру.
Відомо, що кожна людина, яка працевлаштовується зараз на окупованій території Донецької області, мусить спочатку прийти у військкомат і стати на облік. Але деякі люди, які йдуть ставати на облік, чомусь після цього потрапляють на фронт. І який саме це механізм? Ну, тобто це абсолютно точно примусово, практично з кожного Робочого місця для офісу, приміщення, особливо не в приватних компаніях, а ті, які фінансуються з російського бюджету, у них є ліміт, кількість людей, які вони мусять відправити на фронт. Це одна історія. Друга історія – це контракт і те, що відбувається останніми місяцями. Починаючи з літку, росіяни відчутно посилили роботу в цьому напрямку.
У населених пунктах окупованої частини Донецької області проводять агітацію на вулицях, каже журналістка.
В Маріуполі, в Мангуші, в Волновасі з'явилися пункти агітації і для підписання у контракт. В Маріуполі такі пункти, вони тако у вигляді військових палаток з'явилися у всіх чотирьох районах міста. В Волновасі я знаю один такий пункт, ну це маленьке місто, ну, скільки в Донецьку не знаю, але там точно є. І в цих палатках агітують людей, чоловіків підписувати контракти. Нічого такого ще, ще півроку тому в місті не було і взагалі в регіоні. Крім того, відчутно посилилась агітація в, на пропагандистському телебаченні, в телеграм-каналах, в соціальних мережах. Зараз це просто масовано всюди, і в локальних, і в регіональних їхніх пропагандистських медіа забрасується, закидується така реклама.
Чоловікам обіцяють виплати при підписанні контракту, а також різноманітні пільги після повернення зі служби, зазначила Анна Романенко. Втім, охочих все одно небагато.
На Донеччині ніяких таких баснословних грошових винагород не платять. Платиться лише те, що на федеральному рівні оголосив диктатор Путін. Разова виплата і зарплата двісті, двісті десять тисяч рублів, коли ти знаходишся на передовій. Вони обіцяють, окрім цих виплат, обіцяють ем, безкоштовну квартиру. Тобто ти зможеш придбати житло на там суперпільгових умовах. Обіцяють безкоштовні санаторні путівки на відпочинок, безкоштовне навчання після повернення з війни. Що ще обіцяють? Там купа, безкоштовний проїзд в транспорті, дуже-дуже багато пільг, безкоштовне медичне обслуговування. Як, <laughs> як бонус, як бонус вони кажуть, що це харчове, безкоштовне харчове забезпечення, безкоштовне обладнання на весь період служби. Ну, тобто це такий як би бонус.
Наскільки російська армія потребує мобілізаційного ресурсу, зокрема з окупованих територій? Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков на початку вересня заявив, що оголошення нової мобілізації наразі не обговорюється. За його словами, кількість охочих підписати контракт з Міноборони Росії начебто зростає.
Нагадаємо, що президент Росії Володимир Путін встановив одноразову виплату у розмірі чотириста тисяч рублів для тих, хто вступив до лав Збройних сил Росії для участі у бойових діях з першого серпня по тридцять перше грудня. Крім того, Путін рекомендував регіонам також виплачувати контрактникам від чотириста тисяч рублів. Про це тридцять першого липня повідомило російське інформаційне агентство ТАСС. Аналітик організації Conflict Intelligence Team Олексій Ольшанський розповів новинам Приазов'я, що російська армія має суттєвий дефіцит військових у штурмових групах.
Постоянно э, попадаются кадры э, с взятыми в плен россиянами или некрологи на россиян, э, которые буквально там несколько, за несколько недель до этого подписали контракт и убыли э, к месту прохождения службы. То есть э, Россия сейчас ведет в основном свои штурмы, да, э, добровольцами, свежеподписанными. Вот. И как бы э, этот приток, он и обеспечивает, в принципе, продвижение российских войск, э, потому что этих людей после того, как их э, э, отправляют войска, направляют на штурмы. У них есть реальная проблема с тем, что те контрактники, которые э, были контрактниками до начала полномасштабного вторжения и мобилизованы, они уже чуть-чуть понимают, что происходит, они уже посмотрели на все происходящее, и они уже не верят в то, что идите туда, там никого нет. Они отказываются идти, поэтому мы, в принципе, и видим эти э, практики, да, э, перенятые лучшие людоедские практики по посадке людей в ямы, привязывание к деревьям, да, то есть это, ну, все эти меры э, наказания отказников, так называемых, мы же видим неспроста.
На нову мобілізацію російська влада наважитися не може, каже аналітик.
Кто-то считает э, январь двадцать третьего, кто-то считает дека-, даже декабрь двадцать второго, да, то есть прям максимально активные действия по набору людей. После этого они к этому не прибегают. Там в каких-то исключительных случаях буквально речь о, о единицах людей, то есть это там военврачи, но они действительно после той первой волны новую не проводят. И если мы посмотрим, опять же, но на последствия мобилизации, то есть я не буду скатываться в политологию, да, как население России восприняло эту мобилизацию, а я люблю смотреть на цифры и посмотрю на цифры экономические, да, показатели России. У них огромные проблемы и дефицит кадров уже сейчас. Это напрямую связано только с одним событием мобилизации.
На окупованих територіях не можуть організувати повноцінний набір до лав російської армії, каже Олексій Ольшанський. На його думку, компенсувати дефіцит військових за рахунок чоловіків із захоплених регіонів неможливо.
Они не могут организовать э, нормальную работу своих э, органов, э, э, военкоматов, э, органов государственной власти на этих оккупированных территориях. Они даже не могут посчитать, сколько людей там живет. Они не могут организовать полноценный набор. То есть, ну, можно попробовать провести что-то, что было проведено в двадцать втором году на территории так называемых эл дэ эн эров. То есть, когда просто силой хватали мужиков по улицам, по, просто по домам, по квартирам, вытаскивали, вручали автоматы, говорили: все, ты военный, либо, либо туда, либо на подвал Зайцева. Вот. Но это э, будут, поскольку, опять же, они же это вписали в, в, в общую тематику, да, они хотя бы номинально говорят, да, что э, эта территория якобы вот она существует по законам Российской Федерации, они не смогут сделать это отдельно от всей остальной России.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.